Ой, яка дурна робота мити в річці бегемота. Але ми його зловили, вуха чухали і мили. Бегемот штовхався, митись не давався. Але ми сказали дружно: із бруднулями не дружим. У брудних мікробів гори, і за них нам просто сором. Бегемот лише зітхнув, ліг в травиці і заснув. І ми його не будили, а тихенько мили, мили, дивувались береги. Молодці, що так змогли, і свистіли з річки раки. Мийте жирного пузяку. Щука хвостиком виляла і нас дуже вихваляла, а сорока на вербі пір'я чистила й собі. Тільки жаби під лопухами насміхалися над нами. Ми на сміх ти не зважали, а розважливо казали: як помиєм бегемота, буде в нас нова робота. Жаб почнем ловити і у річці мити. Як жаби про це почули, вмить калюжі дременули, позалазили в болото, дуже митись неохота.